тридцять п'ята сесія Полтавської міської ради восьмого скликання, запланована на п'яте липня, так і не відбулася. Причина – відсутність кворуму. На онлайн-засідання зареєструвалися лише п'ять із сорока двох депутатів при необхідному мінімумі двадцять два.
Складається дивна ситуація, коли вчора і на цьому минулому тижні всі депутати працювали в депутатських комісіях. Підтримали всі майже питання, які виносилися зі ста тридцяти питань. Серед, серед цих питань і допомога військовим, і допомога породіллям, і купа, безліч інших питань, які зараз дуже необхідні для міста. Під час війни не дати допомогу військовим – це саботаж. Сьогодні в повному складі відсутні фракції «Слуг народу», «Рідного міста» і «За майбутнє».
Не з'явилися на сесію і представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та деякі депутати від партії простих людей. У фракції «Слуга народу» кажуть, до сесії не доєдналися, бо не хочуть співпрацювати в умовах так званої «мамаївщини». До того ж, Андрій Карпов, додають слуги, не виконав певні їхні вимоги.
Три основних критерії, які ми йому ставили, він їх не виконав. Перше – це викорінення Мамаївщини. Другий критерій, який ми йому ставили, це обов'язково налагодити роботу у сфері Ж К Х. Останній критерій і, можна сказати, найголовніший – це нульова толерантність до корупції. Ми вимагали те, щоб він, щоб він всі закупки для наших військових, щоб він їх показував. Показував не кількість, нікому, а найголовніше – це вартість, позиція і вартість її. Чому? Тому що на війні красти – це точно табу.
Лідер фракції «Рідне місто» Олександр Удовиченко та голова фракції «За майбутнє» Євген Дикань пояснюють відсутність свою та однопартійців тим, що розглядати таку кількість питань в режимі онлайн нереально.
На погоджувальній раді було ще дві неділі назад домовлено про те, що ми розглядаємо ці сто тридцять питань у режимі офлайн. Тобто в нормальному класичному режимі, в залі засідань, тому що розглянути онлайн сто тридцять питань дуже складно. Все погодили, і він погодився. Потім поміняв свою точку зору і підписав розпорядження, в якому оголосив онлайн-сесію. Тому ми сьогодні вважаємо, що такі дії, виконуючі обов'язки міського голови, підривають нормальну роботу міської ради.
Ми не доєдналися до онлайн-засідання, тому що ми договорились на погоджувальній раді, що сесія буде проходити в сесійній залі. А секретар Полтавської міської ради не захотів проводити в сесійній залі. По цій причині ми не приєдналися.
Неприйнятним онлайн-формат вважає і депутатка Полтавської міської ради від партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Оксана Лазаренко. І додає, програма «Голос», яку встановили, аби депутати військові могли голосувати в польових умовах зі смартфону, технічно недосконала.
Відеоконференція на сто тридцять питань – це нереально. На двох попередніх сесіях в режимі онлайн по, по, через голос У мене майже не було відео, постійно виключалась програма, мене постійно викидувало, і половину питань я просто пропустила, бо не розуміла, за що я голосую, і не встигала. У нас більшість депутатів знаходяться в Полтаві, ми маємо змогу прийти. Навіщо проводити її онлайн, коли ми всі можемо нормально зібратися в сесійній залі?
Як стало відомо нам з власних джерел, у депутатському корпусі міськради вже прийнято рішення про зміну секретаря Андрія Карпова та подальша співпраця депутатів та виконуючого обов'язки міського голови під великим сумнівом.